Вітаю вас, маленькі українці! Будьте здоровенькі, на потіху батька й неньки. Будьте добрі, чемні, милі, на потіху всій родині і на славу України. Малята, сьогодні ми з вами помандруємо в найчарівнішу країну ввічливості, де живуть багато ввічливих слів. Послухайте уважно віршик. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Дітки, я запрошую вас пограти у гру, яка називається «Ввічливі слова». Зараз ми дізнаємось, які ввічливі слова ви знаєте. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Чхнув хто-небудь від любові, побажаєш? Будь здоровим! Молодці! Сонце сходить, вже світанок. Рано скажем добрий ранок. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Правильно, смачного. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Тому, якщо ви поступаєтеся місцем, то треба що сказати? Вірно, сідайте, будь ласка. Прохати – це не казка. Завжди кажи, будь ласка. Не можна брати чуже без дозволу, тому завжди треба казати дай, будь ласка. На іменини завітаю, скажу радісно, вітаю. Прощатися із друзями ти не забувай. Помахай рукою і скажи бувай, молодці. Вкладає мама спати на ніч і ніжно любить, мовить на добраніч. Правильно, дітки. Так наївся, аж підскакую. Після їжі скажу.
Дякую, молодці. Хтось їде і лишає домівки, пороги. Бажаємо ми щасливої дороги. Вірно. Будь ласка, спасибі, будьте здорові, слова необхідні, корисні у мові. Приємно їх чути в садочку і вдома, від мами і друга, і просто знайомих. Тож раджу частіше їх, друзі, вживайте, даруйте сміливіший, радісний настрій. І кожен свій день починайте зі слів "Привіт, добрий ранок, вітаю усіх". Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!